На годиннику п'ята ранку, а біля пам'ятника козаку Рогу вже зібралися родини, зустрічають тридцять вісім підлітків, які повернулися з Австрії. Два насичені тижні вони безкоштовно відпочивали в таборі, розташованому в мальовничих Альпах. Це діти загиблих, безвісті зниклих або військовополонених захисників України. Ще трохи сонні після нічної дороги, але бадьорі та усміхнені діти діляться враженнями.
Дуже сильно сподобалося, тому що е, там дуже гарна організація. Ми жили в кімнатах по три-чотири людини. Там дівчата на п- ну, хлопці на нижньому, багато хлопців було, на другому поверсі було е, більше трошки дівчат.
Умови хороші?
Так, е, там було все стерильно, гарно, нам все підготували.
За два тижні ми побували декілька разів у горах, один раз на зборах байкерів, багато разів у лісах та інших місцях. Більше набагато мені сподобалось те, що сходка байкерів та усе сподобалось.
У таборі криворізці навіть пробували спілкуватися німецькою, хоча більшість вивчає англійську.
Hello, danke, bitte. В Австрії дуже гарно, особливо гори. Там дуже гарні краєвиди. Хотілося б ще там побути. Мені сподобалася національна їжа. Добрі люди там. Хоч мови не знаю, але там класно. У таборі теж ми не просто сиділи. Ходили до парку атракціонів, у різні замки.
Мені більше сподобалися зоопарки. Багато зробила фотографій, селфі. Ще сподобалися гори. Мені ця поїздка запам'ятається на все життя.
Особливим цей ранок став для родини Дерев'янків. Дев'ять місяців вони чекали на підтвердження долі зниклого безвісті тата. Даші лише напередодні змогли поховати героя. Відпустити онуку за кордон у цей час було непросто. Але тепер дідусь і бабуся зізнаються, це рішення принесло їй радість і сили.
Плачу від радості, що все добре. Доїхали діти. Відпочивали дуже добре вони. Чудово було там. Така природа. Вона завжди посміхалась, щаслива була.
Дякуємо міській владі, що вона проявила заботу про дітей, і партнерам, які оказали спонсорську допомогу для того, щоб діти погибших бійців відпочили. І дякую керівникам всім, дякую людям, які їх супроводжували, за їх заботу, що вони проявили, заботу про них. Ну і дякую всім, хто з нею відпочивав. І дай Бог, дай Бог, щоб всім було здоров'я і швидший мир над нашими головами.
Мене вразило притулок, що там для всіх тварин був. Там е, заботяться о всіх тваринах, навіть сільських. Е, мені ще сподобався зоопарк, там всі тварини, там вони, можна сказати, не заперті, вони на свободі і вони під, під захистом. Е, ще мені сподобались гори, оці величні гори, вони дуже великі та красиві, з них дуже красиво відкривається вид.
Супроводжуючі зазначають, головною метою було дати дітям відпочити від сирен, набратися сил і знайти нових друзів.
Це діти віком десять-п'ятнадцять років, які перебували на відпочинку в Республіці Австрія, місті Обертрум, за програмою «Літні канікули для українських дітей», яка сталася завдяки зусиллям Ради оборони міста Кривого Рогу, Посольству України в Республіці Австрія та Міжнародної благодійної громадської організації «Ківаніс». Дуже-дуже теплий прийом австрійської сторони, максимально комфортні умови проживання в номерах, наші походи на озеро із купанням теж. Все це, я дуже-дуже сподіваюся, на дітей справило класні враження, які у них залишаться на все життя.
Надія Шевченко, Олексій Правицький, Денис Захаров. Цей день.